Що таке творчість? Напевне, коли ми були дітьми, то таке питання навіть не виникало в нашому розумі. Ми жили моментом, імпровізували на кожному кроці, придумували правила та ігри і не переживали про завтра. А потім ми стали дорослими і нас навчили бути серйозними та вішати ярлики. Творчість поділили на категорії і навіть виділили спеціальні навчальні заклади з прохідним балом. А найгірше, що відбувається далі, це оцінки. Отак нас привчають до рамок з самого дитинства. І так крок за кроком нав'язують нам стратегії життя, які взагалі не працюють, особливо в останні роки. Особливо, коли в доступі немає достатньої кількості матеріалів. Набридли обмеження, набридли рамки. Душа бажає чистий процес творчості. Адже все життя – це і є творчість у кожному моменті. Тому я вирішила не обмежувати себе технологіями та не забивати собі голову думками про відсутність якихось матеріалів. Просто творити. Без плану. Лише ідея, лише процес, імпровізація. І це дало мені змогу насолоджуватись процесом в повній мірі. Я обожнюю працювати з різноманітними інструментами. І інструменти також люблять працювати зі мною. Це теж важливо – налагодити взаємодію. А ви, напевне, теж знаєте людей, яким не можна давати в руки навіть просту викрутку, і ту зламають. Мені пощастило. З будь-яким інструментом я знаходжу спільну мову, а якщо щось не знаю, то завжди є в кого запитати, хоч би в гугла. І зараз це вже не дивина, коли дівчина впевнено працює чи то болгаркою, чи мотокосою. Все, ера патріархату та обмежень закінчилась. До речі, мене спонукали до опанування інструментів саме нав'язані обмеження. Перше, що я взяла в руки, це болгарка. Тоді було трохи страшно, але досвід – то справа наживна. Потім я вирішила, що мені пригодиться електролобзик, і це був мій перший інструмент, який я придбала. До речі, він і досі працює, не дивлячись на свій поважний вік 15 років.
Отже, освоєння інструментів дало мені певну свободу дій. Це відкрило переді мною нові можливості для роботи з різними матеріалами. А там, де болгарка, там і сварка. Отак і з'явився в мене зварювальний апарат. Ні, я не буду зараз вихвалятись тим, що я кладу ідеальний шов. І, як правило, мені доводиться потім багато зачищати. Але можу впевнено заявити, що ще не відпало те, що я зварювала. Отже, на побутовому рівні зварювальні роботи опановані мною добре. Фарбування я опанувала на досить професійному рівні, адже присвятила цій сфері діяльності близько 10 років. Тому з пульвером та фарбами я на ти. Підготовка підготовкою, але самий улюблений мій процес – це малювання. Це своєрідна медитація. Отак вмикаєш аудіокнигу і заходиш в процес. Рука сама знає, який має бути мазок, який натиск та під яким кутом. Плавно, без поспіху. І поки руки творять, свідомість насищається корисною інформацією без спротиву. Так минають години, і не хочеться зупинятись. І лише улюблена собака приходить нагадати, що пора вечеряти і випити улюблену каву на балконі, насолоджуючись прекрасними червоними фарбами заходу сонця.